Відділення шикуйсь. Рівняйсь. Струнко. Рівняння праворуч. Товариш старший сержант, учні 10 класу до уроку захисту вітчизни готові. В кількості шість учнів, командир відділення учень Чуйко.
Здравствуйте, дорогі учні!
Бажаємо здоров'я, товариш старший сержант!
Вільно! Вільно! Урок почнемо з виконання Державного гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вільно. Відділення шикуйсь. Рівняйсь. Струнко. Праворуч. Кроком руш. На місці. Ліва. Ліва. Рівняйсь. Стій. Ліворуч. Рівняйсь. Струнко. Учень Чуйко.
Я.
Наприклад, вийди строй.
Слухаюсь.
Ліворуч. Праворуч. Кругом. Ліворуч. Кроком руш. Ліворуч. Праворуч. Руш. Ліво. Руш. Ліворуч. Праворуч. Стій. Учень Чуйко.
Я.
До мене.
Слухаюсь. Товариш старший сержант, учень За вашим наказом прибув.
Стати до строю!
Слухаюсь.
Учень Слободян. На три кроки вийти з строю. Ліворуч. Праворуч. Кругом. Ліворуч. Кроком руш. Ліворуч. Руш. Праворуч. Кругом. Руш. Ліворуч. Праворуч. Руш. Стій. Учень Слободян.
Я.
До мене.
Слухаюсь. Товариш старший сержант, учень Слободян за вашим наказом прибув.
Стати до строю.
Слухаюсь.
Учень Волошко.
Я.
На три кроки вийти з строю.
Слухаюсь.
Ліворуч. Праворуч. Кругом. Ліворуч. Кроком руш. Ліворуч. Праворуч. Кругом. Руш. Ліворуч. Праворуч. Стій. Учень Волошко. Учень Волошко.
Я. Я.
До мене.
Слухаюсь. Товариш старший сержант, учень Волошко за вашим наказом прибув.
Стати до строю.
Слухаюсь.
Учень Перегінець. На три кроки вийти з строю. Ліворуч. Праворуч. Кругом. Ліворуч. Кроком руш. Ліворуч. Праворуч. Кругом. Руш. Ліворуч. Праворуч. Раз. Стій. Учень Перегінець.
Я.
До мене.
Слухаюсь. Товариш старший сержант, учень Перегінець за вашим наказом прибув.
Стати до строю. Учень Сачовський.
Я.
На три кроки вийди з строю. Ліворуч. Праворуч. Кругом. Ліворуч. Кроком руш. Ліворуч. Праворуч. Кругом. Руш. Ліворуч. Праворуч. Стій! Учень Сачовський.
Я.
До мене.
Слухаюсь. Товариш старший сержант, учень Сачовський за вашим наказом прибув.
Стати до строю.
Слухаюсь.
Учень Вітовський.
Я.
На три кроки вийди з строю.
Слухаюсь.
Ліворуч. Праворуч. Кругом. Ліворуч. Кроком руш. Ліворуч. Праворуч. Кругом руш. Ліворуч. Праворуч. Стій! Учень Вітовський.
Я.
До мене.
Слухаюсь. Товариш старший сержант, учень Вітовський за вашим наказом прибув.
Стати до строю.
Слухаюсь.
Відділення. Ліворуч. Кроком руш. На місці. Ліва. Ліва. Відділення. Стій. Праворуч. Відділення, рівняйсь. Струнко. Середина, учень Ложко.
Я.
Від середини. Ліворуч, праворуч, на два кроки. Розімкнись. Вільних вправ за мною, номер 1, за мною по чотири. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Середина, учень Ложко.
Я.
До середини, зімкнись.
Увага, відділення! Навчальне місце номер 1 перекладина, підтягування. Відділення праворуч. Кроком руш. Відділення, стій! Ліворуч! Рівняйсь! Струнко! Гімнастичну стійку прийняти! Учень Чуйко!
Я.
На вихідне положення кроком руш! До приладу!
Учень Чуйко.
Достатньо. До приладу!
Учень Слободян.
До приладу!
Починаємо.
До приладу! Достатньо. До приладу! До приладу! Останній на приладі. Достатньо. Стати до строю. Шикуйсь. Рівняйсь. Струнко. Відділення праворуч. Навчальне місце номер 2. Вправа для координації руху. Кроком руш. Раз, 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 два, три. На місці. Ліва, ліва. Відділення. Стій. Ліворуч. Увага, відділення. Навчальне місце номер 2. Вправа для розвитку спритності. Комплексна вправа для розвитку спритності. Учень Чуйко.
Я.
На вихідне положення. Кроком руш. До приладу. Увага! Руш!
Фініш. Учень Слободян.
Я.
До приладу.
Слухаюсь.
Увага! Руш! Давай, давай! Швидше! Фініш. Учень Левик.
Я.
До приладу. На старт. Увага. Руш! Фініш. Учень Сачовський.
Я.
До приладу. На старт. Увага. Руш! Учень Вітовський.
Я.
До приладу.
Слухаюсь.
На старт. Увага. Руш! Фініш. Учень Вітовський.
Я.
Стати до строю.
Слухаюсь.
Шикуйсь. Рівняйсь. Струнко. Праворуч. До наступного місця занять. Бігом. Руш. Ширше крок. Ліва. Ліва. Раз, два, три. Відділення. Стій. Ліворуч. Гімнастичну стійку прийняти. Учень Слободян.
Я.
До приладу.
Слухаюсь.
Достатньо. Учень Леник.
Я.
До приладу. Достатньо. Учень Лочко.
Я.
До приладу.
Слухаюсь.
Достатньо. Учень Сачовський.
Я.
До приладу.
Слухаюсь.
Достатньо. Рівняйсь. Струнко. Праворуч. Для зміни занять. Праве плече вперед. Кроком. Руш. Ліва. Ліва. Раз, два, три. На місці. Відділення. Стій. Ліворуч. Рівняйсь. Струнко. Гімнастичну стійку. Прийняти. Учень Чуйко.
Я.
На вихідне положення кроком. Руш. До приладу. Виконання комплексної силової вправи. 30 секунд піднімання тулуба в сід, 30 секунд віджимання. По команді стоп повертаєшся, лягаєш на груди і виконуєш вправу віджимання в упорі лежачи. Увага! Руш! П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Стоп! Швидше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Працюй, Володя. 12, 13, 14, 15, 16, 17. Стоп! Учень Смодян.
Я.
На вихідне положення. Кроком. Руш. До приладу. Чуйко, тримай. Увага. Почати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Стоп! 28, 29, 30, 31, 32, 2, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, торкайся грудьми, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, нижче, 52, 53, 54, 55, стоп, 55. Учень Леник.
Я.
До приладу.
Слухаю.
Учень Смолян. Тримаєш. Увага! Руш! Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Стоп! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Стоп! 30, 40, 30, 70. Учень Ложко.
Я.
До приладу.
Слухаюсь.
Учень Леник, тримаєш. Готовий? Увага. Руш! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Лікті в сторони. Дев'ять, 10, 11, 12, 13. Грудьми торкайся. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Грудьми торкайся. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Стоп. 29, 30, 31. Грудьми торкайся. 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. Стоп. Прийми гімнастичну стійку. Учень Ложко.
Я.
Відставити. Учень Сачовський.
Я.
На вихідне положення. Крок. Руш. Учень Ложко, тримаєш. Увага. Можна. Раз, два, три, чотири, п'ять. Грудьми торкайся. Шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Стоп! 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, торкайся грудьми, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Стоп! Учень Вітовський.
Я.
До приладу.
Слухаю.
Учень Сачовський, тримаєш. Увага. Руш. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Стоп! Раз, 26, 27, 28, 29, нижче, 30. Віталік, ти повністю віджимаєшся. Не спіши. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Стоп. Учень Вітовський.
Я.
Стати до строю.
Слухаю.
Рівняйся. Струнко. Вільно. На сьогоднішньому уроці ми з вами провели урок прикладної фізичної підготовки, на якому ми мали змогу продемонструвати свої сили, вміння, координацію, спритність і інші фізичні якості.
Які необхідні майбутнім воїнам України. Домашнє завдання — повторити піднімання тулуба з положення лежачи, руки за головою, і віджимання в упорі лежачи. Відділення, шикуйсь. Рівняйсь. Струнко. До побачення, товариші учні.
До побачення, товариш старший сержант.
Відділення, ліворуч. На вихід кроком руш.